Єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас. Благодіяв мені, і співаю в ім'я Господа. Робить зло, і тому треба підкорятися. Не і говорить їм: отже, віддавайте кесареві кесареве.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породив.
Помер на хресті задля нашого спасіння, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Своєї Матері, Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати і спати на волі. Дуже актуальними нині є ці слова великого генія нашого народу Тараса Шевченка. Ніби й вибороли державну незалежність України, але й досі хилимось, як і хилились перед загребущим в лапках старшим братом. І ніяк не второпаємо, що любити Україну во врем'я люте, її неповторну багатогранну мову, дбати про шляхетне виховання молодого покоління – це якраз наш найперший обов'язок.
Бо мова і історія то ж єдине ціле, один кровообіг, як каже Олесь Гончар. Адже людина має здатність піднятися над собою і досягти недосяжного. Але для цього треба щиро любити свій народ, шанувати рідну мову, щоб материнське слово пишно розцвітало, його ж, як хліб насущний, треба доглядати, плекати, як парость виноградної лози. Пам'ятаймо, браття, батьківщина, нація і мова нероздільні повік. Збираймо його, могутнє і пестливе своє серце. Збираймо по краплині зернятка слова, що ввійшли в нашу душу з материнським молоком. Підживляймо їх щоденною своєю незрадливою любов'ю. Шануймо рідне слово, бережімо його коріння, щоби розквітало, як чар зілля. Браття і сестри, красу душі творімо слово, яке дане Богом нам, українцям. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Святу Українську Православну Церкву.
Слава Богу! І слава Україні!
Героям слава!
Саме такими словами я хотів би почати свою промову і за таке коротко подякувати. Слава Богу, що ми це зробили. Слава священникам за відправу і отцю Петру, бо він як депутат від нас міської ради доклав зусиль, щоб пам'ятний знак саме на цьому місці був. Голові міської ради Анатолію Білику теж дякую. Теж завдяки йому все-таки рішення було прийнято. І слава вам, українці! Слава, українці, цим малим, що в вишиванці з пастушкою йдуть. Слава і тим, що є ви. Велика вам вдячність, що ви прийшли. Але в першу чергу я ще хотів би подякувати цим нашим благодійникам, завдяки яким цей пам'ятний знак було здійснено. Двоє людей — це Олександр Колотуцький і Сергій Огородник. Хотів би побачити їх тут на місці. Саме вони спонукали мене діяти і це зробити. Хоча, якщо чесно говорити, ви бачите, що благоустрій, доріжка ще не прокладена. Вдячність я авторам цієї споруди. Он ззаду стоїть Оврах Володимир із синами. Два сини, які це робили, цей пам'ятний знак, це їхній витвір. Можете їх побачити і можете теж, якщо звертатися, якщо потрібно. А тепер коротенький я хотів би сказати екскурс. Коли ми навіть починали, ми всю цю історію цього місця не знали. Повірте, це місце святе. За дослідженням «Сакральна Україна», є такий Василь Моргун, наш земляк, написав про цю історію. В нього він дослідив приблизно таке. В 1648 році на День Конституції, теперішній, 28 червня, Єрема Вишневецький прийшов в Погребище і зруйнував Погребище вщент. Тут близько біля цього камня внизу там стояла Кам'янецька церква Успіння Пресвятої Богородиці. Ним була зруйнована. Зруйнована не тільки церква, в Чернечому лісі Чернечий монастир був катакомбний, теж зруйнований. За деякими даними, там було що зруйнувати, так як Погребище веде свою історію від Ракитне, а Ракитне тут були рака, це поховання, великі поховання, тобто тут в цих місцях ховали великих князів сарматської доби і інше. Тобто історичне місце. І хто володів цим місцем і ховав, ще князь Ржевуцький в своїх теж дослідженнях підтверджував, що він в катакомбах Погребища знаходив багаті погребення. І це друга назва після того, як татари все-таки Погребище зруйнували, але церків у монастирів не тронули, на відміну від Вишневецького. Воно почало назву носити Погребище не тільки від погреби, як де люди сховалися, а й навіть із-за того, що знов же погребення, цінні погребення, тобто історичні. І в пам'ять цього, тобто, коли він прийшов, Погребище дало опір. Опір дало, за деякими даними, навіть Михайло Грушевський підтверджує, тобто, чи не родом звідси був Максим Кривоніс і його три брати Поповичі. В ті часи Поповичі, вибачте, священники становили близько 10% населення. Тобто всі козаки, свій час відвоювавши, йшли в монастирі, в чернечі монастирі, так як в нас, і своїми грошима підтримували їх. Вони дали великий опір Єремі Вишневецькій і воювали, тобто їхні ризи були одіті понад обладунки. І піймавши їх, тобто на цій горі вони прийняли бій, чого тут вигодно було, бо кіннота, польська кіннота не могла з ними справитися. І тільки підступивши на цю гору, вони дали і заставили їх спішитись і дати бій. І за переказами трьох священників Максима Кривоніса було страчено на цій горі, і не тільки священників, а й погребищан. Після того Максим Кривоніс написав Вишневецькому приблизно листа, що де поляки з українцями періодично, ви знаєте, мирилися, щоб тільки, щоб реєстр внести більший.
Кривоніс же був запеклий ворог і написав листа: «Де б ти не був, ти ворог мій навіки». Тобто на цьому місці стояли хрести, і ці хрести стояли, ну, за легендою зв'язано було таким чином, хоча люди говорять, що це була Погребищенська Голгофа, і до 30-х років тут стояли три хрести. За 3 дні до Івана і Петра, Петра і Павла свята люди приїжджали сюди, на камнях постилися, 3 дні лежали. Тут була трьохденна відправа, і кінчалася піст святом Петра і Павла. І після цього люди відходили. Тобто місце тут намолене, не тільки, можливо, кров'ю пролите, а місце намолене. Воно само проситься, щоб тут була і ця капличка, і велика, відповідно, церква. Но в комуністичну добу їм вигодно було на цьому місці зробити кар'єр. Ну, говорять, що дійшовши до хрестів, приблизно до того місця, на три четверті ця гора була з'їджена кар'єром. Дійшовши до місця, де хрестів коли зривали, вбили навіть дитину в березі, і після цього взривні роботи, хоча тут на околицях були так, майже так же само близько хати, були роботи були призупинені, а кар'єр якимось чином дуже-дуже набрався водою, як то пробилося джерело, і теж там в кар'єрі багато було проблем, відповідно. Оце така історія приблизно цього місця. Тобто, і ще одна. За дослідженням Василя Моргуна, що я Ірема Вишневецький, що так на Погребищах стверджував, тут як то був один орден Мара. Я не буду вам багато сказати, ззаду в пам'ятниках ми три букви з авторами Мар заховали. Мар — це від походження іранське цар, Марія, госпожа, тобто це Господнє. І послання до Коринтян апостола Павла, там 16:22, там написано «Маран Афа». Це означає «Господь гряде». І ці козаки відповідали теж словами з цього самої стрічки: «Хто не любить Господа, тому анафема». Я до сучасної доби ще додав би інше. Любіть Україну. Хто не любить Господа і хто не любить Україну, тобто любіть Україну або забирайтесь геть. І священники говорили, що Україну потрібно любити не тільки тоді, коли їй добре, а й любити в годину люту, в останню минуту за неї Господа моліть. Це приблизно все те, що я хотів вам сказати, щоб не затримувати вас. А тепер я хотів би надати слова голові міської ради Білику Анатолію Миколайовичу.
Доброго дня нам всім! Сьогодні наше найвеличне свято, День Незалежності України. Я хочу вас привітати від себе особисто, від виконавчого комітету міської ради. Незалежність можна визначити по-різному, але я хотів би сказати, незалежно яка влада, хто що думає, скільки конфесій на території міста, а їх є сім, але я серед вас, тому що я погребищанин, Ви мене вибирали, ви мені довіряєте, я повинен сказати добрі слова вдячності, що ми можемо відродити наше місто, відродити традиції українського народу. І сьогодні є поряд з нами ті люди, скульптори, спонсори, які надали відповідну допомогу, щоб поставити цей пам'ятний знак. Мені Сергій Городний сказав, каже: «Мер, ти гордися тим, що ми в тебе в місті зайняли певну територію, будемо благоустроювати її, разом з тобою відповідати за це. Да, це велика відповідальність». Я з радістю відгукнувся на це, що було запропоновано виділити місце. Но ми з вами, погребищани, ми повинні творити те, що думали і про що мріяли наші предки. Найдемо ще спонсорів, щоб відтворити місце підходу до нього, до цього величного пам'ятного знаку. Гарно. Не буду казати, не буду кривити душею. Нема тут політики, дивіться, тут справедливо все написано. Борцям за волю України. Всі хочуть жити у волі, незалежності. І сьогодні в цей день, відкриваючи пам'ятний знак, я думаю, що ми продовжимо славні традиції наших предків і зробимо те, про що вони мріяли. Підтримаємо. Я борюся, щоб в місті було чистенько. На штраф далеко не поїдеш, на совісті і розумінні людей, на підтримці. Коли я йду з однієї, з другої церкви, заходжу до батюшки Петра, він наш є депутатом міської ради, заходжу і до нього, і добрий день кажу, і ми з ним розуміємося. І ніколи він ні в чому не відказав. Багато прикладів по вчорашньому дні, як людину поховати, де її, як допомогти. Розумієте? Отакі люди сьогодні творять Україну. Такі люди підтримують і натхнення надають мені і кожному з нас. Я на нього кажу, це наш народний батюшка, це проста, добра, порядна людина. А разом з ним когорта тих людей, які освятили пам'ятний знак. І хай те, що вони сказали, буде вічним символом дружби, розуміння, взаємопорозуміння, любові і радості до нашого міста, до української землі. Святом вас і хай нас щастить на багато років добрих справ.
Героям слава!
Україні слава, а батюшка каже: навіки слава!
Я запрошую до слова заступника голови Вінницької обласної організації Малійчака Романа.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні погребищани, шановні гості свята, Хочу всіх ще раз привітати з Днем нашої незалежності, шановні українці. Сьогодні величне свято. І дуже приємно мені тут з Вінниці бути серед вас на відкритті такого гарного, справді величного пам'ятника нашим борцям за незалежність. Мені приємно, як заступнику національної пам'яті, відкривати спільно з вами такий величний знак, бо біля цього знаку має формуватися національна еліта району, національна еліта краю. Біля цього пам'ятника мають бути діти, біля нього має виростати покоління. До нього мають водити своїх учнів вчителі і пояснювати, в ім'я кого цей знак, кому він присвячений. Лише надіючись і виховуючи молоде покоління, ми зможемо справді обрати і здобути ту незалежність, якої, на жаль, справжньої ми ще поки що не маємо. Друзі, приємно, що сьогодні багато з нас прийшло у вишиванках. Вишиванка – це не щось те погане, що сміялася радянська влада в свій час. Хоча також носили дехто з них в зручний для них час її. Це той символ, який нас подає і відкриває як українця, відкриває нашу душу для усіх. Приємно, що тут ми об'єдналися і духово, і громадянськи, і національно. З нами є наша церква українська Київського патріархату, з нами є наша віра в незалежну українську державу. Навколо цих цінностей ми і станемо сильнішими, коли в наших душах буде бажання змінюватися на краще і на все те, що робить нас сильнішими. Дорогі друзі, слава Україні!
Героям слава!
Я ще раз хочу сказати вдячність вас, погребищанам. Вас дуже багато, навіть не чекав стільки, що прийде, але в підтримку до нас приїхали наші сусіди. І слово надається голові Калинівської міської організації партії «Свобода», депутату міської ради Костянтину Лашку.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дороге товариство, сьогодні ми зібралися тут на освяченій святій землі. Не тільки тому, що ми сьогодні, наші святі отці, освятили цей хрест. Свята земля тому, що вона освячена кров'ю наших прадідів, які віддали своє життя за те, щоб наша держава сьогодні відбулася. І ми повинні сьогодні постійно про це пам'ятати.
Багато хто робив так, щоб ми не мали майбутнього. Багато хто робить це і сьогодні. Ми повинні з вами знати, що нація, в якої крадуть історію, не має шанса на майбутнє. І через два-три покоління її не стане. Ми повинні знати цю історичну істину, що коли тобі говорять: «Не шануй свого батька і матір», ти мовчи, просто карай у відповідь. Ми, українці, ми хазяї на своїй Богом даній землі, і ми повинні кожним кроком, кожним своїм вчинком це доводити, кожною своєю думкою. Сьогодні ми вперше пройдемо у вишиванках пліч-о-пліч, як брати, по вулицям Погребища. Сьогодні ми повинні показати мешканцям цього славного міста, що вони тут хазяї, що за ними майбутнє. Ми повинні пам'ятати, що тільки від нас залежить то, якою буде наша держава. Тому гуртуємось, боремось і перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Запросити до слова сусіда, ветерана УПА, політв'язня Григорія Петрака, який з сусіднього району.
Шановні погребищани і гості сьогоднішнього великого свята, День Незалежності України, а також освячення пам'ятного хреста борцям за волю України. Від імені братчиків УПА і від імені літературно-музичного об'єднання «Калинове намисто» щиро вітаю вас із цими святами. Надіньмо, браття, вишивані, вони і гордість, і краса, і в спадщину батьками дані, як плуг і шабля, і коса. Нехай під мирним синім небом цвіте Україна золота, під тризубом, державним гербом дітей до серця пригорта. Хай рідна мова, пісня рідна вогнем у серці пломенить. Хай знає світ, що Україна живе і вічно буде жить.
Слава Україні!
Героям слава!
Мова одна, країна — це Україна! Одна мова, одна нація, одна країна — це Україна! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Бандера! Шухевич! Герої України! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Так, ще в нас один проситься слово. Мороз Петро Терентьович від Конгресу українських націоналістів. Дайте.
Сьогодні велике у нас свято, День Незалежності України і відкриття пам'ятного знака січовим стрільцям і Українській повстанській армії. Багато людей поклало голови свої за свободу нашої України. А зараз влада ложить теж такі гроші в свій карман. Я хочу сказати пару слів із пісні. Хай живе, хай живе наша Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, хай здохнуть наші вороги. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам! Так, на цьому ми закінчили, і залишається нам наш славень. Музична.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.